Всім вітання. Знаєте, останнім часом стикаюся з тим, що багато людей, ну не то що розгублені, а не розуміють, куди все рухається і що робити. Багато людей звертаються до психологів, можливо, хтось до психіатрів, багато людей починають приймати антидепресанти, може, хтось лікується більш <laughs> простим способом. Ну, але суть не в тому. Суть в тому, що справді ситуація зараз складна, круг навколо кругом складна. Ми на етапі переходу, і е, ті зміни, які відбуваються, от вони начебто відбуваються швидко з одного боку, з іншого боку, все одно йде певна, е, певна матеріальна інерція. Тобто не все так швидко, бо е, цей звичайний уклад, який є, життя, матеріальний уклад, він не змінюється так от, знаєте, раз і все, він вже змінився. Але ті зміни, які нас очікують, вони вже, скажімо так, сформовані в метафізичному просторі. І, е, власне, не потрібно панікувати, тому що ці зміни, вони не є однозначно погані, вони є такі, як вони є. А добрі вони для нас чи погані, вони, е, це буде залежати від того, як ми їх сприймемо. І тут багато різних може бути катаклізмів, багато різних е, сценаріїв. Ну, я про них згадував. Там, щоб довго не, не повторюватися, тільки коротко скажу, які, які з них там можливі. Тобто це, звичайно, те, що сьогодні найбільш українці відчувають на собі, це загроза, загроза ядерних ударів, тобто переходу Третьої світової війни в гарячу ядерну фазу. Хоча це не обов'язково ядерна фаза, воно може бути, це можуть бути комбіновані сценарії, вони можуть бути, як кажуть, в пом'якшених варіантах е- зліплені докупи. Тобто, з одного боку, е- загострення військової ситуації, навіть без застосування ядерної зброї, з іншого боку, до цього може додатися нова пандемія, про яку вже всі так якби говорять, нас готують, ну ви ж це відчуваєте, як готують. Крім того, це, звичайно, питання, питання голоду, питання продовольчої кризи. Крім цього, це можливий масштабний збій інтернету, або внаслідок кібератаки, або внаслідок, так би мовити, теракту. Ви ж пригадуєте там загрози, те, що е, хусити перерізали там оптоволоконний кабель, який йде десь там по дні біля них. Ну, а тепер в цьому, е, так якби, в можливості такої дії е, вже говорять про те, що це може зробити е, Російська Федерація. Для того, щоб там, скажімо, внести певний хаос і так далі, і так далі.
Ми бачимо, що світ навколо лихорадить, і людина, природньо людина від того губиться. Ну, особливо та людина, яка втрачає житло, втрачає роботу. Знаєте, тут на тлі того заяви, що у нас заробітна плата в доларах зросла порівняно з довоєнним часом. Ну, це ж наші ідіоти, вони ж довоєнний час, вони, мабуть, рахують повномасштабне вторгнення, хоча війна йде у нас з дві тисячі чотирнадцятого року, а про те, що йде третя світова війна, зараз в латентній фазі, хоча це вже не зовсім латентна фаза, ми вже бачимо, що вона все більше набуває таких образів абсолютно явних, конкретних. Ну, от я вперше написав у дві тисячі тринадцятому році. Да, вона йде, і ще раз скажу, важливо розуміти, які цілі цієї війни. А цілі цієї війни – це перехід від нинішньої лихварської системи і глобалізму з, скажімо так, того глобалізму, в якому він існує сьогодні, який базований на всепроникності цієї лихварської фінансової системи, до переходу розподілу ресурсів через контроль над людьми, над технологіями, над грошовими потоками, над ресурсами, насамперед над ресурсами. І це, звичайно, нічого, як кажуть, доброго нам не обіцяє. Але, але знову ж таки, виродки, які мають на меті зберегти свою владу і таким чином дійти до, скажімо, світового панування, які зараз борються за представництво в тому світовому пануванні і які зараз будуть намагатися ем, зробити цей перехід одночасно швидко, разом з тим майже непомітно і м'яко. Чому? Ну, тому що люди не повинні, не повинні зорієнтуватися, не повинні збунтуватися. Ну і за давньою, скажімо так, масонською традицією вони все, про це все говорять відкрито. Про це було, про ситуацію було заявлено дуже чітко в доповіді Римському клубу. Я вважаю, що це один з основних документів програмних, які, які зараз є. Я признаюся, правда, я не читав книжку Білла Гейтса про глобальне потепління. Ну, мабуть, я її придбав, там полистав про пердіння і ригання корів, ну, але в мене настільки відразу до цього персонажа, що не, не, мушу, не зможу себе ніяк заставити подив-, почитати це, цю хуцпу. От, а, ну, це так якби, це з одного боку, це, власне, доповідь Римському клубу, а з іншого боку, це е, книжка Клауса Шваба «Велике перезавантаження», де чітко сказано про те, що процеси, які відбуваються, вони є взаємопов'язані, вони будуть проходити надзвичайно швидко, і е, вони є складні для їхнього розуміння. Складні взагалі для розуміння. Для розуміння кого? Для розуміння тих непосвячених, які за тою лавиною буквально інформації, яка йде з усіх боків, не розуміють, що відбувається. Ну, але це таке, я про це вже там багато писав, говорив.
Писав, зокрема, в своєму закритому телеграм-каналі, де я роблю щоденний огляд подій, що відбувається в світі, власне, скануючи певним чином ті зміни, які відбуваються, для того, щоб не нав'язуючи там, практично не нав'язуючи свої думки, для того, щоб кожна людина, яка мислить, вона могла зробити свої висновки. Поза тим, а відповідно, а що робити, так? Тому що є речі, які та якби людей тривожать, тобто люди не можуть себе знайти, вони метаються, складний період, тут накладається багато факторів, і перманентні геомагнітні бурі, які йдуть, і ті якісь процеси, які відбуваються, скажімо так, в тонкому плані, метафізичному, і оця внутрішня напруга, і ну, багато інших речей, які, які накладаються, і відповідно людині важко. Що робити? Ну, давайте так, по, <laughs> по порядку. Перше, потрібно нам максимально намагатися себе тримати в тонусі, в рівновазі. В тонусі і в рівновазі, тобто тримати тіло в достатній, достатній мірі в тонусі, а е, тут тримати себе в рівновазі і не жити очікуванням, а що трапиться. Ну, що трапиться, то трапиться. В кожного там десь вже все написано, і тому важко, е, важко сказати, що чого тут можна боятися. Ну, якщо вже, як кажуть, є відміряно, значить, значить воно відміряно. Нікуди від того не дінешся. З одного боку. З іншого боку, не забувати, що ми є сотворцями. Це не, не голі слова, це так і є. І воно абсолютно не суперечить християнству чи іншим е, релігіям. Е, ну, можливо, крім однієї, про яку я часом згадую, яка е, заперечує наявність божественної душі у всіх, крім однієї частини людей, пов'язаних з тою релігією. Ну, не тільки релігією, там, напевно, і певні, певні кровні узи теж присутні. Ну, але менше з тим. Загалом, е, ні одна релігія не суперечить тому, що людина є сотворцем. Це потім попи придумали раб Божий. Не раб Божий, а син Божий. Е, якщо так вже говорити, дитя Боже. Е, ну, але діти теж бувають заблудші, так, заблудші овечки. Ну, так ось. Нам потрібно, перш за все, дбати про свій, як кажуть, про ментальне і фізичне здоров'я. Це перше. Друге. А що робити? Чим зайнятися? Не переживати те, що станеться, намагатися хоча б в межах здорового глузду передбачити якісь певні, скажімо, негативні сценарії і мати, мати, скажімо так, план дій на випадок виникнення тих сценаріїв. Ну, банально, так, банально найближче. Ми бачимо, що ні про що домовитися не можуть.
Якщо минулого, минулої зими не було ударів по енергетичній інфраструктурі, тепер ми бачимо, ті удари є і, можливо, будуть більші по передавальних станціях, тобто будуть звести країну до повного блекауту. В тому нічого дивного нема, це дуже неприємно, це загрозливо, ну але що робити? Та що робити, знову ж таки, банально. Якщо повний блекаут, то, мабуть, зарядні станції не поможуть. Не факт, що поможуть там генератори і так далі, ну десь якось, тобто кожен має тут же вибирати свою модель поведінки. Ну, а найбільша, найкраща модель, бажана модель – це мати десь місце, куди можна поїхати, де можна себе забезпечити якимось опаленням. Я гортаю часто стрічку Facebook, різні групи, там є продаж будинків по Україні, ціни смішні від десяти тисяч доларів. Тобто, якщо людина має можливість, краще потратити, купити, мати місце, куди можна виїхати, де можна банально перезимувати, переночувати. Знову ж таки, не забувати, що в випадку хаоса потрібно гуртуватися однодумцями і, відповідно, захищатися. Від чого захищатися? Знову ж таки, банально від юрт-мародерів, від злочинності і так далі. Почув буквально днями від товариша, який, скажімо так, в курсі, компетентний, що в тому ж нашому Львові злочинність виросла, значно виросла порівняно з тим, що було. Е, ті люди, які прийдуть з війни, там теж прийдуть далеко не овечки і не всі, як кажуть, не всі патріоти і не всі лицарі. Так? Тому що війна калічить людей, калічить і психічно, тому багато людей вернуться з е, психічними травмами, ну і це теж відобразиться на, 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 як кажуть, на оточуючих, на навколишньому, так би мовити, середовищі. Е, хоча зараз ці люди геройськи захищають, роблять свою роботу, захищають Україну, ну, але, на жаль, в той час ми бачимо, як Україну всередину розпродають. Е, землю, підприємства, ну і так далі. Так ось, е, питання гуртування однодумців дуже важливе, і, власне, е, я, і я так сподіваюся, мої однодумці десь над тим певному ступені працюємо. Е, буду, будемо презентувати найближчим часом створення за межами Львова такого табору «Аркан». Ну, ми називаємо його так просвітницько-оздоровчим чи відпочинковим табором, просвітницько-відпочинковим табором. Ну, але йдеться про те, щоб людина там могла отримати необхідні знання для виживання і заради виживання. Разом з тим, це має, мало би бути місце, де люди могли згуртуватися там в певній ситуації. Ну, але це е, зараз наперед забігати не буду. Отже, е, місце, куди можна буде сховатися в випадку банальних таких речей, як блекаут, тобто повне вимкнення електроенергії, як холод, там, де є дрова, в селі до знайомих, можливо, десь є в когось там в родичів поруч якась хата. Тобто це треба мати як план. І, відповідно, гуртуватися з тими людьми, які, які теж потребують такого, ну, тих, яких ви знаєте, з якими вам, вам буде надійно, принаймні, перезимувати.
Е, Всі, як кажуть, інші гірші там катаклізми, зрозуміло, тут треба питання виживання. Е, Питання виживання, ще раз кажу, ми плануємо про це розповідати і провести курс певних лекцій, тренінгів, для того, щоб людина орієнтувалася, що їй робити. Ну, але загалом, якщо це не буде аж так катастрофічно, то ще одне важливе питання – це доступ до питної чистої води або запаси води, ну, хоча нам, можливо, так довго не запасешся, ну, все-таки газована вода зберігається довго. Е, Є джерела, де вода просто довго зберігається. В нас тут під Львовом, так, в Раковці джерело, вода там довго стоїть. Не знаю, як зараз там, чи не зіпсули, бо там попи влізли туди. Як кажуть, доволі нахабно. Не ображаю нікого, боже упаси, віруючих, я говорю про комерсантів від релігії. От, запаси харчів. Знову ж таки, порекламую тут без всякої, як кажуть, поганої думки кумомед. А я думаю, що не тільки мій кум, ви маєте знайомих пасічників, які мають добрий мед, якісний мед, мед не псується. Бажано мати запаси цього продукту. Мати запаси, тому що він знадобиться. Ну, ясно, там консерви, крупи, так, щоб їх там не знищили, там шкідники і так далі, і так далі. От оце базові речі. Що стосується добре, не буде таких катаклізмів, а як діяти, що робити? Ну, штучний інтелект, люди будуть втрачати роботу, і в нас економічний хаос, розруха і так далі. Завжди є вікно можливостей. Кожен в своїй сфері можна розвиватися. Але тут я переконаний, що людям потрібно зосередити свою увагу на тих речах, які є базовими. Є можливість підтримати виробників сільгоспродукції в вигляді своїх родичів, дрібних фермерів. Я не говорю про агрохолдинги, це інша історія. Підтримайте, замовляйте, беріть в них продукцію по максимуму, навіть якщо це дорожче, хоча, швидше за все, не дорожче. Там, де немає хімічних сполук, там, де немає шкідливої тої складової, це теж дуже важливо. Тому що, як кажуть, чоловік є то, що є то, що він їсть, російська приказка. Людина є те, що вона споживає, і споживає і в плані, в плані розумовому, і в плані фізичному. Тобто здорова їжа, здорове харчування, без всяких там, як кажуть, крайнощів, але хоча би так. Ну, це знову ж таки, це тримати тіло в тонусі і розум спокою. Чим зайнятися? Зайнятися бажано мати заняття те, яке можна щось робити руками, тому що це чим далі, тим більше буде цінитися. Але водночас треба слідкувати за технологіями. Штучний інтелект дає багато перспектив, дає можливості десь знайти якесь місце праці, нові технології і інтернет. Якщо це не буде, хоча якщо буде глобальний збій, я не думаю, що він буде аж настільки довго, швидше за все буде він з метою поставити це все під контроль, але в плані підприємництва і в плані заняття якоюсь працею, це е, ті інструменти варто засвоїти.
Вони дають певні можливості. Тут вгадувати важко, і це, напевно, складна і окрема тема. Разом з тим, мабуть, я мушу звернутися до тих людей, які мають фінанси, якщо такі мене слухають. Хоча, напевно, не хочуть слухати, бо, <laughs> як мій товариш сказав, ти ж там співець апокаліпсису. Я не співець апокаліпсису, я просто попереджую реально, що може бути. Так от, ті люди, які мають ресурси, вони би мали подумати і скерувати ті ресурси, власне, задоволення продовольчої безпеки, на підтримку таких програм, які гуртують адекватних людей навколо себе, тих людей, які мають контакти з військовими, знову ж таки, з адекватними, з військовими, з тими, які, з тими, які розуміють, що відбувається, але поза тим всім вони, як кажуть, виконують свій обов'язок. Я зараз не про те, що про характер тої війни, він мені зрозумілий, в ній нема правди. Абсолютно, але разом з тим вона йде, і тут, коли людина на полі бою, вона на полі бою. В всякому разі, питання створення спільнот для, скажімо, комунікації для захисту. До того ж, зауважте, комунікації мають бути не електронні, тобто не лише електронні, не лише по телефону, вони мають бути з можливістю, як кажуть, паролі, явки, <laughs> от, почта, телеграф. Одним словом, мають бути альтернативні засоби зв'язку, хай старі, архаїчні, але вони повинні бути, банально, щоб люди могли знайти один одного. Ще одна річ на випадок, на випадок певних катаклізмів. Бажано, ну це знов-таки складно, тут я кажу бажано, хоча я, напевно, кажу, це скажу собі, це розуміти куди. От стається, немає світла, нема, тут нема електрики, немає інтернету, не зрозуміло, що відбувається, вже про це фільми є, це американський фільм, забув, як він це, але там гарно це все змальовано, назву забув. Коли наступає, власне, повністю кібернетичний кіберапокаліпсис, так би мовити, немає зв'язку, немає, немає інтернету, не зрозуміло, що робиться, літаки падають, кораблі там запливають на сушу і хаос, так? Електромобілі там б'ються всі підряд, без водіїв, безпілотники, ну і, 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 і всякі інші наслідки. Так ось, на цей випадок теж треба розуміти, де збиратися, де гуртуватися. Ну, а це все пов'язано з тим, що треба мати достатній запас сил, здоров'я, там провіанту, їжі, там необхідних засобів. Це такі от, це все пов'язано. Тому не потрібно особливо перейматися, якщо у вас там зараз труднощі. Там робота, немає якоїсь перспективи і так далі, і так далі. Повірте, це все намул. Зараз питання буде вижити. От, е- я сподіваюся, що все-таки є здорова частина людства, яка не дасть можливості е- виродкам реалізувати цей план глобально так, як вони хочуть реалізувати.
Зрештою, це, знову ж таки, ми як сотворці, це в наших силах, тому що я е, не вірю, що є Божа воля на те, щоб знищити людей. Ну, напевно, якщо Творець сотворив людину, ну, мабуть, немає в нього наміру знищити. А, ну, це знову ж таки, це якщо ми там почнемо зараз дискутувати чи роздумувати про релігію, християнство чи якісь інші релігії, е, як на мене, це не суть важливо. Людина вірить в щось, і вона отримує те, що вона вірить. Людина має бути налаштована, але без рожевих окуляр, налаштована на позитив, на внутрішній позитив, але разом з тим приймаючи те, що, що вона отримує від життя. Бо все, що ми отримуємо, ми на це заслужили. Така наша карма чи така воля Божа, називайте як хочете. Тому немає підстав для паніки, немає підстав для розпачу, немає підстав для депресії. От цього немає. Якщо вже сильно дістає, ну, порадьтеся, знайдіть з ким поговорити. От, е, ці всі проблеми не важливі, поки, поки ми говоримо, поки ми дихаємо, поки є. Поки ми є. Отаке, так що я дякую, е, дякую вам за те, що слухаєте, підтримуєте. Дякую за увагу. Почуємося, побачимося.